Так, дівчатонька, ми з вами вже розглядаємо е, довший час, скажімо, оці всі е, основні е, такі підготовчі попередні операції перед фарбуванням. І сьогодні в нас на черзі є такі два поняття, як е, попереднє мелірування і зворотнє. Попереднє мелірування і зворотнє. Зворотнє мелірування. Як ви думаєте, для чого це може бути необхідно? Попереднє мелірування. Дивіться, є такі ситуації, власне, мелірування, коли попереднє виконується, коли в нас, наприклад, є велика кольорова різниця між, скажімо, відросло коріння, великий проміжок. Так? Це коли клієнтка, наприклад, там була блондинкою, навіть, може, чистою, так? І відросло в неї коріння. Не сантиметрик півтора, так як нам потрібно, так? Щоб у нас все було красиво, а відросло уже сантиметрів сім, вісім, десять, так? Ну, довго не ходило. І е, так, то, тобто, або вона, наприклад, була взагалі будь-яка інша, але, власне, е, ну, в неї, тобто, яка інша? Я маю на увазі про те, що е, вона фарбується так чи інакше в щось світле. Але в неї, наприклад, це дуже часто, наприклад, з клієнтами, в яких ще е, дуже темне волосся, дуже темний пігмент. Е, і от коли є така е, частинка відросла, так, ми розуміємо, що ми, якщо зараз нанесемо просто світлий барвник, то в нас буде дуже помітна оця різниця. Це найчастіше логічно робити при дуже темних пігментах натуральних, так, які важко піддаються, е, скажімо, освітленню, наприклад, просто крем барвника освітлюючого. Так? І от коли, власне, є такий великий проміжок, рекомендується зробити густе попереднє мелірування, так, щоб, наприклад, не, не застосовувати супру, скажімо, на всю площу, на всю прикореневу частинку, для того, щоб не подразнювати шкіру і волосся не пошкоджувати, ми можемо собі обрати такий, власне, логічний вихід з ситуації, тобто взяти і зробити густе мелірування як мінімум п'ятдесят на п'ятдесят відсотків перед тим, як тонувати вже той якийсь загальний відтінок, який в неї там є, світлий на довжині. Розумієте? Тобто найчастіше. Також ще можуть робити попереднє мелірування, коли хочуть, наприклад, вийти після колорування.
Клієнтки е, було якесь колорування, знаєте, що таке колорування? Це кілька різних відтінків на волосі. І хоче клієнтка зараз перейти в щось е, більш спокійніше, в щось інше, е, щоби не забирати повністю і не руйнувати все волосся, тоді рекомендуємо зробити власне густе мелірування максимально, так, п'ятдесят, мінімум п'ятдесят відсотків на п'ятдесят, щоби, власне, забрати той зайвий пігмент, який там був перед тим, і тоді вже затонувати в те, що там планувалося. Так, це такий один також з варіантів. Ну, тобто тут техніка проста, зрозуміла, як завжди, це, звісно, що е, робиться на фольгу, це робиться методом штопання. Бажано, щоб це було максимально е, такі охайні, тонкі і рівномірні е, вибрані прядки, тобто, власне, для того, щоб у нас оцей ефект е, максимально е, рівномірно виглядав. Хочу сказати, що, власне, для клієнтів, яких, для клієнтів, у яких є е, в нас з вами е, власне дуже темний пігмент, це вихід з ситуації, тому що, е, наприклад, у мене є клієнтка, якої волосся є тонке, але дуже з таким е, темним пігментом. Вона хоче бути блондинкою. Е, дуже складно, якщо ми наносимо супру е, на оцю, ну, цю її відростаючу частинку. Та, це є подразнення для шкіри, е, вона це важко переносить. Тому ми завжди знаходимо вихід у такій ситуації. Ми беремо, просто виконуємо оце попереднє мелірування, а тоді просто красиво тонуємо е, перманентним чи напівперманентним барвником відповідного рівня. Зрозуміли? І відповідно вона і світла, і воно до того ж досить доволі цікаво виглядає, тому що десь є своє волосся, залишається, десь вже є оце меліроване, воно доволі природньо і цікаво так виглядає, ніж би просто було освітлено чітко. Тому оце такий е, метод, коли ми розуміємо, або клієнтка, наприклад, прийшла до вас, там якась м, брюнетка, чи там е, ну, будь-яка шатенка, брюнетка, прийшла і каже, от я хочу стати блондинкою. Це ж як варіант на початок, якщо вона реально зараз повністю темна, і вона ще собі тільки уявляє, що вона хоче стати блондинкою. Розумієте? А іноді те, що вона уявляє, і те, що потім виходить, для неї шоком є. Тому в таких випадках, коли клієнтка зараз повністю темна, а каже, я хочу стати блондинкою, можна спочатку почати з дуже густого мелірування. Густого е, попереднього мелірування, красиво потім його затонувати в якийсь приємний відтінок, та, світлий. І е, таким чином вона принаймні поступово, ми взагалі так поступово можемо вийти. Е, потім ну, наступне мелірування та виконали на наступний раз, і в нас вона вже взагалі на довжині буде доволі світла. Потім, якщо вже так вона буде хотіти, ми просто підтягнемо їй ці корінчики. Розумієте? Тобто попереднє мелірування – це доволі е, такий е, прийнятний варіант до е, роботи. Зрозуміло?
Ну, найчастіше, ще раз, він використовується при кольоровій різниці. Це якщо кінці в нас світлі, а коріння значно відросло. І напишемо собі при кольоровій різниці. Напишемо дуже відросло коріння. Ну і тут може бути шість-вісім сантиметрів. Зрозуміли? Це може бути, е, ну, це таке у нас дуже часто може бути. Ви ж це прекрасно знаєте, що наші клієнти можуть так ходити. Зробити красиве освітлення, потім ходити півроку, а потім прийти і казати, зробіть мені якийсь гарний колір. То якраз м, порада до того гарного кольору. Ну, бо значно буде м'якше виглядати, ніж якщо ви почнете супрою освітлювати оцю темну частину цілком, зразу, та? Бо тут теж супрою працюєте, але прядки це одне. Коли ви починаєте е, на всю площу, там така буде у вас різниця виглядати от, в результаті. І тоді знов треба буде думати. А так у вас воно все роз, розмиється, розгубиться, розтушується і буде красиво. Е, давайте подумаємо, що може означати поняття зворотне мелірування. Це було попереднє, перед чимось, а тут е, зворотне. Як ви думаєте, що це може означати? Хто знає? Дивіться. Е, наша клієнтка, яка робила собі мелірування світле, е, може ходити до вас скільки, наприклад, е, півроку, і весь час кожного місяця робити мелірування, так? І е, як ми робимо мелірування? Ми іноді, в залежності хто як, е, ну, ми перший раз як робимо, так? Приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Вибрали методом штопання, освітлили, все красиво. Е, потім прийшла другий раз. Ми теж робимо, як завжди, методом штопання і переважно ми захоплюємо не лише прикореневу частину, яка відросла, а також ми захоплюємо і ту частину, яка є на довжині, особливо, якщо там ще є багато свого, правда? Ну там просто дуже складно так вибирати, щоб ми тільки прикореневу частину зачепили. Таким чином, через півроку в неї може статися ситуація, і вона такою чітко станеться, що в неї вся довжина а, є світлою повністю. Так? Вже не залишилося свого. Е, оцей ефект мелірування зберігається лише на прикореневій зоні, невеличкій. І тому, як ми думаємо, що власне при такій ситуації В нас виявляється така порада, як зворотне мелірування. Це означає, що ми підбираємо барвник максимально на її натуральному рівні. Так? Тобто вона там чи русява, чи темно-русява, чи шатенка, чи може вона і брюнетка. Ви вибираєте максимально натуральний тон на її рівні. Так? О, значить, який це буде? Це може бути, увага, тут може бути тако чотири нуль, п'ять нуль, шість нуль, може три нуль. Але тепер ще згадуємо. Ну, тобто ми розуміємо, що ми, щоб зробити зворотне мелірування, щоб у нас був ефект мелірування, що ми будемо зараз робити? Вибирати методом штопання, наносити отакий відтінок барвника натуральний на її рівні і е, створювати таким чином оцей е, справжній ефект мелірування, коли в нас є світлі прядки і темні прядки. Тобто ми е, стараємося наблизитися до її натурального е, відтінку. Зрозуміли? Але не забуваємо, що коли ми на освітлене волосся наносимо чисті отакі натуральні відтінки, то у нас що може бути? Що у нас може статися? Глибоко всі задумалися. У нас може бути зелений відтінок. Тому не, ну, не панікуємо, просто додаємо до будь-якого з тих відтінків один сантиметр червоного коректору. Якщо він відсутній, то помаранчевого. Зрозуміли? Ну, ми додаємо трішки тепла. Трішки тепла для того, щоб в нас не було зелені. Але само собою, що ми ну, мусимо обирати такі, бо вона ж у нас перед тим була ну, натуральна, і коріння, яке відростає, та на такому якомусь рівні, одному з тих ну, всіх, так? Тобто розуміємо, що щоб зробити натуральний ефект, ну, такого, звісно, класичного мелірування, то треба вибрати щось таке, так? От тоді, відповідно, що ми е, зрозуміли? Отак собі обрали, додали на, для своєї безпеки, щоб в нас не сталося зелені. І все, ми просто так само, як завжди, обираємо методом штопання і наносимо собі е, темний цей відтінок. Чи є у вас питання? М? Є, бачу. Подумайте, які є питання. І також тут щодо консистенції важливо, як ми розводимо. Ми розводимо або один до одного з окисником, або навіть, е, навіть півтора барвника чистенькі.
До одного. Це залежить від чого? Від пористості. Чим більш пористе волосся, тим потрібно взяти е, концентрованіший барвник. Тобто більше крему, менше окисника. Е, чому? Тому що ну, волосся пусте, без е, пігменту, і воно може просто добре не чіплятися. Та? Тому, якщо ми бачимо, що у нас така нормальна е, гігроскопічність, то ми можемо скористатися стандартом один до одного. А якщо бачимо, що більш таке пористе, тоді можна, власне, використати цей метод для того, щоб, власне, воно краще, ну, лягло і закріпилося, і протрималося. Бо ви розумієте, що зі світлого волосся будь-який барвник дуже швидко змивається. Щоб в нас цей ефект зберігся, то ми, звісно, що е, отаким чином е, мусимо працювати. Чи є у вас питання до тих двох методів? Подумайте. Е, ще раз наголошую, що, власне, е, ці методи можна, ну, тобто класичне мелірування, ви можна навіть користуватися, скажімо так, е, через два рази. Наприклад, два рази ви робите класичне мелірування на фольгу, на супу. А наступний третій раз, якщо ви хочете, щоб цей ефект мелірування зберігався, тобто, щоб була частина її, частина е, світла, то е, ви робите зворотне мелірування на третьому прийомі клієнта. Так? Потім знов ви робите, воно ж вимивається, воно так чи інакше цей темний фон, який ви зробите в зворотному меліруванні, він вимиється у вас е, після, е, там, скажімо, за місяць часу приблизно він вже там також його не буде. Ну, тобто ви дивитеся по ситуації, тобто ви собі чергуєте, якщо клієнт має бажання зберігати саме оцей варіант, щоб не було максимально багато світлого, а от їй подобається цей перелив. Тоді ви просто чергуєте ці методи, дивитеся, прийшла клієнтка, наскільки воно там відросло, наскільки змилося, що далі нам робити. Зрозуміли? Ну, я думаю, що тут все зрозуміло. Тобто ви собі е, ще уважно почитайте, бо ви хто має книжку, і все будете чітко орієнтуватися.